Вітаю, друзі, на каналі, на зв'язку Богдан, і сьогодні, як завжди, з вами поговоримо про ринок, тому що в нас минула ніч була досить кровавою. Біткоін опустився нижче 100 тисяч доларів, на ринку екстремальний страх, і більшість трейдерів вже в настільки великій апатії, що я бачу по настроям на ринку, більшість просто хоче якогось відскоку, вийти з цього ринку, і на цьому все. І насправді мені ці настрої дуже сильно подобаються, і давайте перейдемо на графіку і розберемо ситуацію, що зараз відбувається. В першу чергу, друзі, нагадую, по біткоїну ми з вами торгувалися у боковику, торгувалися трошки більше, ніж 2 тижні. І з цього боковику буквально вчора ми вийшли. Як бачите, цим виходом ми зняли досить важливий рівень у 102 тисячі доларів. Це в нас був минулий лой з минулого досить великого проливу. І почали закріплення вище цього рівня, що вказує досить на великий позитив. Якщо ми з вами буквально скоро закріпимося вище цього рівня, тоді буде це означати, що все-таки це в нас була всього-навсього дивергенція, і ми можемо очікувати, в принципі, такого самого мінімального руху вище. Тобто локально зараз цей вихід для мене зробив тільки більше підтверджень для того, що ми підемо знімати рівень у 118 тисяч доларів, тому що там у нас величезне сукупчення ліквідності, адже цей виніс вниз виніс всю ліквідність. Це ми можемо подивитися на ліквідаційну карту. Якщо ми включимо біткоін на всіх біржах, то можемо бачити, що біткоін у нас аж на рівні 88 тисяч доларів, у нас всього-навсього 2 мільярда ліквідацій. Це говорить про те, що зараз немає ніяких взагалі лонгів на графіку, у нас вся ліквідність знаходиться вище. Якщо ми будемо йти тільки до 118 тисяч доларів, то ліквідності ми зберемо на 13 мільярдів доларів. Зараз у нас шортів в 10 разів більше, ніж лонгів на біткоїні, така сама картина на ефіріумі та інших альткоїнах. Тобто, дивлячись на графік, все, що сталося за минулі дні, для мене виглядає настільки по-бичому, і взагалі я залишаюся биком на цьому ринку, хоча на цьому ринку важко залишатися биком, тому що реально на ринку настільки величезна апатія у всіх, що вже ніхто не вірить у продовження росту. І це реально прекрасно, як на таких настроях не робити гроші. Те, що сталося минулої ночі, для мене це були просто подарунки, які я використав. Давайте підемо далі. Але дивіться, на біткоїну є ще досить така невелика проблемна зона, про яку я хотів би з вами поговорити. Зайдемо з вами на тижневий таймфрейм. І на тижневому таймфреймі можемо бачити таку ситуацію. Давайте я це звідси заберу. Що біткоін у нас сформував на рівні 98 тисяч доларів такий невеликий equal lows, який досить часто знімається і в майбутньому точно буде знімемий. І є така невелика ймовірність, що ми можемо прийти і зняти цей equal lows, тобто можемо отримати невеликий знову відкат, після чого тільки ріст.
Якщо цей відкат і станеться на цьому ринку, я очікую дуже швидкий тут відкуп, якщо це станеться, але потім так само я очікую цілей у 118 тисяч доларів. Тобто, дивіться, моя єдина ціль зараз по біткоїну – це є ріст 118 тисяч доларів. Якщо ми зробимо це не через невеликий перелой, відповідно, я би так це назвав, відповідно, просто бистріше виком, просто, як би так, якщо ми отримаємо невеликий перелой, відповідно, просто трошечки довше буде часу на відпрацювання. Але мій основний таргет – це є таргет у 118 тисяч доларів локально. Якщо ми підемо все-таки знімати рівень 98 тисяч доларів, то по моїй оцінці ми можемо максимум впасти, це є до зони цього тижневого імбалансу, це є десь до 88 тисяч доларів. Тобто по біткоїну остання зона, від якої можна спокійно лонгувати, від якої в нас все окей, це є зона 88 тисяч доларів. То навіть якщо от нам намалювати ось такий, як бачите, трендовий рух, то якраз оце все відбувається в цій зоні. Тобто все виглядає на те, що це є для нас остання зона. Це є, ну, але дійсно, чесно вам скажу, я закладаю невелику ймовірність, що ми підемо прямо у 88 тисяч доларів, але якщо підемо, це все одно для мене не означає початок медвежки. Взагалі більшість інфлюенсерів зараз настроєні те, що в нас почалася медвежка, вони дійсно очікують тільки відскок, на відскоки вийти, це означає, ну що означає? Це означає, що ніяких пасажирів немає в ринку. А маркетмейкеру насправді, друзі, невигідно нас нести вниз, тому що в нас вся ліквідність знята була що 10 числа, що сьогоднішнього числа. І якщо ми почнемо опускатися нижче і нижче, крипта нас втратить такий великий інтерес, що їй буде потім дуже важко відновитися. Ну і взагалі маркетмейкер заробляє на ліквідаціях. Ліквідації всім нас наверху. Маркетмейкеру, знаєте, йому байдуже де графік, йому головне заробити, всім головне заробити. І, звісно, ринок ходить від ліквідності до ліквідності. Далі, давайте розберемо ефіріум. Ефіріум для мене виглядає набагато ще краще, і я вам так сказав, після того, що сталося, я би по ефіріум навіть ставив більш глобальні цілі, ніж я ставив до цього. Чому? Та все просто. На ефірі в нас є Equal Highs в зоні 4700. Це великий пул ліквідності. У нас є Equal Highs в зоні 4300. Тобто в нас є два великих магніта на ринку по ефіріум для того, щоб іти вище. Далі, що ще сталося? Ми по ефіріуму зняли нижній лой, за яким знаходилася ліквідність. Дуже прекрасно. Що ще сталося на ефірі? Якщо глянути на денний таймфрейм, по ефіріуму у нас був, давайте я вам його відмічу, у зоні, дивіться, у зоні 3300 доларів до 3140 доларів. В цій зоні у нас знаходився імбаланс, який ми успішно зняли повністю і зараз показуємо закріп вище цього імбалансу. Тобто всі важливі зони зняті. Остання зона, яка мене цікавить по ефіріум, яка можлива до проливу, це є якраз тут, де у мене поставлені альорти, це є до 2800 доларів. Це є так само остання лонгова зона, як на біткоїнове. А це є в нас, давайте я вам виділю цю зону, як на біткоїні зона у 88 тисяч доларів. Для мене це є остання зона по ефіріуму. Я почав набирати свої лонги, я це публічно показував, це угоди моїх каналів. Мій перша лімітка була по 3500, наступна лімітка по 368 і є ще третя лімітка, я кажу це зараз у відеороликові, по 3000, о, не по 3000, по 2900 доларів, навіть по 2888 у мене стоїть остання третя лімітка. Дивіться, друзі, те, що сталося на ринку, насправді я не сильно очікував, так, я цього не дуже сильно очікував, але тому що я не думав, що нам дадуть таких великих подарунків. Я не думав, що нам дадуть настільки крутих можливостей. Тобто для мене те, що сталося вчора, це була просто шикарна можливість набрати спекулятивних позицій, на яких я непогано зароблю. Я цього чесно не очікував, але я цьому дуже сильно радий, тому що для мене це подарунок, для мене це можливість у своєму ТГ-каналі в майбутньому я показую результати, які б це не були результати, я їх обов'язково покажу. Но це будуть, повірте, позитивні результати. Обов'язково підпишіться на канал, все, як завжди, показую. Я завжди все відкрито показую. Ось, друзі. Далі ефіріум мені ще більше показує. Зараз вам покажу такі речі на ефіріум, що мені дуже показують. Дивіться, я дуже вам часто говорив, особливо хто давно дивиться мій канал, що біткоін, давайте я тут зараз все заберу. Біткоін, тобто навіть не так, ефіріум у нас повторює долю біткоїна. І я дуже часто говорив, що на ефіріумі, коли він у нас пробивав хай, я очікую ріст до 5200, після чого корекцію на 30-33%. Я це дуже багато говорив в відеороликах, тому що так у нас було на біткоїні. У нас іде зараз по ефіріуму ідентична логіка руху, як це було трошки в минулому з біткоїном. Ми так само з біткоїна з 15 тисяч доларів зробили такий невеликий перехай в цій зоні. Тобто, як бачите, ось у нас був хай 69, ми тут зробили невеликий перехай. Перехай ми тут зробили буквально на 8%, навіть трошечки там на 7-8% так зробили. Після чого, після невеликого перехаю, ми взяли, скоректувалися на 33%. І я очікував ідентичну картину на ефіріумі тільки від рівня від 5200, чого, на жаль, не сталося. Ефіріум у нас не дійшов до 5200, реально трошки не вистачало. Я очікував, що ми сюди підемо і звідси ми отримаємо корекцію від 5200 на 33%. Це є зона 4400. Але дивіться, що сталося. Я потім передивився графік ефіріума, так?
Давайте я вам покажу більше таймфрейм ефіріум. У нас зняв попередній хай, буквально не сильно, але якщо глянути у відсотках, дивіться, це у нас, ну, 3%. Досить схоже до біткоїну. Біткоін не сильно, тому я, до речі, очікував більше, бо я очікував, що буде як на біткоїну, це буде 5-8%, це якраз зона 5200. Чому я чекав ці цифри? Тут він все одно зняв ось цей хай, і на цій корекції він пішов навіть трошки більше, ніж на 33%, розумієте? Тобто, якщо глянутись назад, сценарій відбувся ідентично, як це було на біткоїні, просто у нас хай був 4950. І якщо глянути тоді на біткоін по 70, ось воно, дивіться, як відбувався пролив. Нас зараз цікавить ось цей графік, бачите, ось цей пролив, як у нас тут було зняття, відкуп і так далі, зняття головних зон. То на ефіріумі ситуація на теперішньому графіку, вона виглядає повністю ідентично ситуації тоді на біткоїні. І для мене це закладає ще більшу ймовірність того росту, ще більше. А ріст тоді на біткоїні стався в нас від 70, давайте навіть від нашого лоя, до локального хая в 120%. Тобто, якщо сценарій повторюється, а він поки що на сьогоднішній день повторюється, то по ефіріуму зараз у нас є можливість, реально, як я говорив, це є 100, 6300, 120, ну, вище 6600 доларів. Тобто є велика ймовірність. Чому зараз шансів на це більше? Дивіться, перше, в нас зараз триває шатдаун. Так? Він у нас уже на етапі завершення. Кожен раз історично, після того, як закінчився шатдаун, ринки росли. Це було кожен раз. Друге, це є перший фактор. Другий фактор, у нас ринок перейшов в індекс екстремального страху. Ніколи історично таке не було, що булран в нас закінчувався на екстремальному страху. Ніколи. Завжди у нас корекції починаються з ейфорії. Це жорсткі ножі, які починаються з ейфорії. Минулий булран так і було. Тобто в тебе росте, росте і бац, величезний пролив, тому що тоді індекс страху та жадібності не в страху, а в екстремальній жадібності. Далі, це є другий фактор. Третій – настрої на ринку. Настрої на ринку такі, як я говорив, якщо зараз трейдери отримують цей відскок, а ми його отримуємо, можемо навіть спокійно дійти до зони, так, в 4300, спокійно, то, скоріш за все, більшість трейдерів будуть фіксуватися тут, а звідси графік може з ними зіграти злу шутку і потім сильно-сильно стрільнути вище. Цього зараз ніхто не очікує на ринку, тобто це є ще один такий фактор.
Далі, наступний фактор по ефіріуму. Дивіться, наскільки в нас ліквідаційна зона вся зверху. Це є ще один із факторів. Далі, друзі, у нас факторів дуже багато. У нас дуже такий логічний фактор. У нас Трамп прийшов до влади, йому самому навіть з боку заробляння грошей невигідно зараз ринки опускати. Тому що це вдарить по ньому, вдарить по його репутації, вдарить по економіці США. Це є невигідно. Їм вигідно робити так, щоб ринок далі ріс. Допоки цей може ріст. Мої очікування такі, що я до кінця листопада все-таки очікую ріст. І до кінця листопада, я думаю, ми будемо вище 4300, можливо, навіть підемо зняття іще цього рівня 4700. Тобто мої очікування в листопаді, що ми до кінця будемо в цій зоні. Потім я буду, звісно, дивитися по ринку, але у мене є очікування, що ми підемо далі ще вище. Чому? Тому що в нас в гру вступає наступний фактор – IPO OKEX та Bybit. Дивіться, в першому кварталі 26-го року, це січень-березень місяць, OKEX планує вихід на IPO. І як ви думаєте, біржі, в яких це є топ-2 біржа разом з Bybit, так, в них величезний ринок, на їхніх біржах працюють маркетмейкери, топові маркетмейкери. Як ви думаєте, для того, щоб IPO вийшло успішно і великі дяді заробили гроші, чи вигідно їм буде робити IPO на медвежому ринку? Логічно подумаємо. Ні, не вигідно, тому що воно може стати для них, провальним, розумієте? І найкращий маркетинг для виходу IPO – це є жорсткий булран, це є жорсткий булран особистих монет, і це є ще один ключовий фактор в період росту. Ну і, друзі, подивимося логічно. В нас взяли на ринку, зняли всіх маржинальників, минулий раз зняли маржинальників на таких топових альтах, як Тон, DOT та інші. Так? А з цього разу в нас взяли і побрили на таких альтах, як Solana, Ethereum, Bitcoin. Тобто побрили в нас уже топові монети. Тобто маркетмейкер зараз максимально старається сильно витряхнути людей з ринку, максимально старається навіяти страх, а потім за рахунок своїх грошей він настільки почне це все діло пампити, що люди будуть потім заходити на хаях, у нас почне спрацьовувати величезний каскад ліквідацій, а коли він спрацьовує шортові ліквідації, це робить market buy. Ну дивіться, для мене, хоча зараз страшно говорити про ріст, але для мене все виглядає дуже сильно по бичому. І я настроєний сильно по бичому. Навіть якщо ми отримаємо якийсь оцей невеликий пролив, все одно я настроєний по бичому. Навіть, дивіться, друзі, навіть зараз біткоін, у нас собівартість майнінгу біткоїна у нас дорівнює 98 тисяч доларів. Це там, де ми опустилися, розумієте? Собівартість майнінга біткоін. Зараз все говорить на те, що ми можемо спокійно продовжити ріст. У нас що шатдаун закриття, що це невигідно не сім'ї Трампу. Ну тут дуже багато ключових факторів, на які зараз ніхто не дивиться. Тобто для вас це зараз виглядає логічно, для мене.
Но по настрою ринка, настрой ринок такий, що всі просто хочуть вийти з цієї крипти і забути, друзі. На цьому, друзі, все. Я хочу сказати єдину річ. Напишіть, звісно, свою думку, але я вам так скажу, час покаже свої результати. Я в своєму каналі, звісно, поставлю. І я думаю, що цей місяць для мене буде черговим рекордним місяцем по моєму доходу. Це буде рекордним, і я вдячний за ті подарунки, які відбулися недавно, тому що ну, я не думав, що людям подарять такі можливості, але по настроям я бачив, люди так боялися цих можливостей. Ну, але завжди в найбільшому страху робляться найбільші гроші. На цьому все. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, пишіть свою думку, а я з вами попрощаюсь, ну і час покаже.